Так, ми спостерігаємо, ну, на моїй пам'яті, безпрецедентну медіаборотьбу в, в інформаційному просторі Сполучених Штатів і світу в цілому, що стосується виборів, власне. Але таке враження, що обидва кандидати переходять суто на образи один одного,
Пока вы смотрите это видео и не подписываетесь, где-то веселятся ФСБшники. Давайте сделаем их грустными и подпишемся на это.
але є і позитивні моменти, і різні моменти. Коли Трамп відповідає на слова Джо Байдена про сміття, там неважливо, як це трактують насправді, що там були виправлення, не були виправлення в стенограмі його виступу, те він хотів сказати чи ні, але Трамп приїжджає на свої, на свій наступний виступ на сміттєвій машині і тим заохочує своїх же е, виборців, залучає своїх же виборців. Демократична партія і Камала Гарріс залучає переважно зірок до своїх виступів, і це, ну, теж певним сенсом діє. Чи можу вас попросити пояснити, як взагалі це все форм... Ну, тобто, чому вони настільки різні, і вони ж мають працювати фактично на один і той самий електорат або намагатись відбити електорат один від одного?
Я би сказав так, що ми маємо розуміти те, що насправді двопартійна система в такій великій країні, яка ще й до всього цього є федерацією, вона фактично так чи інакше закладає такий рівень насправді поляризації між, між кандидатами, між партіями і, відповідно, у, у суспільстві також. Багато хто говорить, що такого не було до Трампа, що, грубо кажучи, ось це таке протистояння, воно стало саме там внаслідок, внаслідок того, як, того, як прийшов Трамп, але я би сказав, що, ну, це частково правда, і, в принципі, можна говорити про це, але, знову ж таки, демократи теж, грубо кажучи, не стоять мовчки, да, не, не просто слухають, що каже Трамп, тобто, насправді, це, ну, це робота обох партій, і демократи теж змушені були реагувати на зміну риторики на більш таку агресивну, да, і, хоча це не завжди вдавалося, але, наприклад, тому ж президенту Байдену, наприклад, його радники ще з минулого року радили, наприклад, не апелювати взагалі там до Трампа у своїх виступах, щоб не давати ще більше інформаційних приводів Трампу для відповідей, щоб, от, грубо кажучи, не було е, постійно, постійно цих е, е, таких, насправді, словесних, що називається, перепалок. Але чому вони такі різні? Ну, е, я би все ж таки хотів би думати, що все ж таки основні відмінності, вони йдуть саме з таких фундаментальних цінностей, з фундаментальних ідеологій е, основних партій, да, тобто демократів і республіканців. Це різні бачення Америки, це різні бачення світу, це різні бачення ролі загальнофедерального уряду і так далі. А всі вже такі крайнощі, вони вже йдуть від цього все ж таки. Да? Тобто не можна сказати, що від, від крайнощів, да, там, грубо кажучи, що навпаки вони там приходять до думки, що ось так, значить, отут ми там маємо таку позицію саме, саме тому, що, от, грубо кажучи, наші опоненти мають іншу. Ну, все ж таки, поки що так, так не є, або принаймні це так не, ну, не настільки помітно е, от, е, ну, на публіці. Тому чому так все, все поляризовано? Тому що е, від президента, від його лідерства багато чого залежить, да, і це не тільки безпосередній процес прийняття рішень, а це і лідерство політичне в сенсі змін, в сенсі е, там, лідерства в рамках політичної партії, да, а все ж таки у двопартійній системі, да, немає <laughs> багато, багато варіантів для вибору, да, тобто або з однією партією рухатися, або з іншою. Так, можна сказати, що є так звані треті партії, але, ну, я думаю, що ми, ми, ми не доживемо до того часу, коли вони суттєво будуть впливати на американську політику. Єдина можливість – це зміна реально політичної і виборчої, зокрема, системи, а це має бути теж і змінені правила виборів до Конгресу, до Сенату, тобто до Палати представників, до Сенату, там і так далі. Ну, тобто, таких бажань я теж не бачу в обох партіях.
Угу. Чи є передумови того, є опитування американські, які проводились американськими медіа, то, власне, чи є дійсно такі тенденції, що ті, хто голосував за Трампа, в разі його програшу, вийдуть на вулиці і почнуть якісь масові акції непокори?
Е, ну, знову ж таки, поки що таких, насправді, закликів, да, від Трампа, зокрема, немає. Там, я думаю, що він вивчив уроки від шостого січня двадцять першого року. Е, якраз декілька днів тому у Вашингтоні виступала Камала Харріс саме на тому місці, де Трамп озвучив, да, ту свою промову, після якої фактично розпочався штурм Капітолію. Я скажу, що я на попередніх виборах не вірив в те, що це можливо, тому я буду дуже обережним, мабуть, з прогнозами на, на ці вибори з точки зору там можливої незгоди з результатами. Але знову ж таки, я думаю, що буде багато залежати від того, ну, якщо, наприклад, перемагає Камала Харріс, то з якою різницею там, да, і в, і в яких штатах це буде, це буде проходити. Тобто, <clears throat> якщо там буде невелика різниця, то фактично там є <clears throat> навіть законодавчі такі можливості в кандидатів, якщо різниця там невелика, вона, якщо не помиляюсь, то в деяких штатах вона різна. Що якщо різниця там невелика у підрахунку голосів звичайних американців, то там можна, грубо кажучи, попросити або апелювати до фактично перерахунку. То, ну, можливо, це трошки затягне процес, знову ж таки, з оголошенням е, реального переможця, а можливо, буде така ситуація, що, грубо кажучи, перемога одного чи іншого кандидата в, там, в ряді інших штатів дозволить, грубо кажучи, не чекати вже результатів з тих штатів, де можливий, там, наприклад, перерахунок. Тобто, е, тут багато, тут насправді багато сценаріїв, і, знову ж таки, я думаю, що від цього теж буде, буде залежати поведінка там, зокрема, прихильників одного чи іншого кандидата. І, знову ж таки, формально є ще, окрім от самих виборів, є ще певні стадії, да, де можна е, теоретично спробувати апелювати до результатів виборів. Це саме формальне голосування колегії виборників у грудні місяці, це потім затвердження цього голосування на початку січня, е, шостого січня в Конгресі, що, власне, призвело до подій е, штурму Капітолію в двадцять першому році. Тому тут, в принципі, скажімо так, окрім виборів, є ще інші можливості.
Дякую.
Для того, чтобы таких видео, может быть, даже лучше видео было больше, нужно подписаться на канал. Это обязательно. Сделайте это, это несложно совсем.